На Житомирській трасі поблизу столиці зібрались представники добровольчого руху ОУН. Близько 60 людей чекають на колону вірян Московського патріархату. Кажуть, не хочуть пускати хресний хід до Києва. Чергують там також нацгвардійці та поліцейські. Як повідомила наш кореспондент, 2 години тому прочани рушили з місця ночівлі із Дмитрівки. Чи дійшли до міської смуги, запитаємо в Олени Блізнякової. Вона на прямому зв'язку і готова поділитись інформацією. Тож, Олена, що відбувається зараз?
Наразі прочани ще не дійшли до блокпосту, який влаштували ОУН, але об 11-й вони вийшли з Дмитрівки. За словами правоохоронців, що охороняють рух прочан, в колонії їх нараховується більше 2000 людей. Їх чекають на Житомирській трасі на 19-му кілометрі біля Соснового бору активісти ОУН, їх близько 60 людей. За їх словами, допустити православну ходу до Києва неможливо. Докладніше про це розповів нам голова добровольчого руху ОУН.
Ми зібралися ще зранку 23 липня з метою не дати московській православній ході, так званій православній, зайти в Київ. Ми розбили ще один блокпост по Бориспільській трасі. Були там сутички вчора. Так само і тут ми намагаємось не дати і будемо все робити, аби вони не зайшли в Київ.
Микола Жукович, представник прес-служби Національної поліції в Київській області, заявив, що біля блокпосту наразі знаходиться більше 100 охоронців, це як поліція, так і Національна гвардія. Власне, ми нарахували більше 15 автобусів з правоохоронцями, що будуть охороняти хресний хід.
Дуже дякую. Наш кореспондент Олена Блізнякова телефоном розказала про те, що відбувається на Житомирській трасі. Там представники добровольчого руху ОУН не хочуть пускати хресну ходу.